Ми хотіли сидіти до останнього в Маріуполі, але так сталося, що вже і в сусідній будинок почали прилітати ракети.
Один раз на моїх очах забрали хлопця десь мого віку. Вони його взяли та просто запхали у бусик їхній.
У нас є психологічні практики, ми співпрацюємо з багатьма організаціями, які також приїжджають до нас і працюють з нашими дітьми і вчителями, бо вчителів також тяжка доля.
Об'єднані одним болем. Один з кращих закладів Донецької області, Маріупольський міський ліцей, вже півтора роки знаходиться у Пущі-Водиці. На початку квітня 2022 року ліцей одним з перших розпочав дистанційне навчання, а потім змогли домовитися про переїзд окупованої території до Києва. Частина учнів переїхали до столиці або проживають в інших містах України. А більшість ліцеїстів вступили до шкіл Німеччини, Польщі і Чехії та продовжують проходити дистанційне навчання.
Виїхала з Маріуполя, я проживала рік в Польщі. Через те, що тата звільнили з полону, я повернулася до Києва. Я була 4 місяці, дивилася на інші школи, шукала собі. Потім через вчителя фізкультури я дізналася про ліцей і зрозуміла, що я хочу поступити сюди, бо тут, як я розуміла, що тут будуть навчатися діти, в яких схожа історія, як у мене.
Софія Новикова теж родом з Маріуполя. На початку повномасштабного вторгнення вона виїхала спочатку до Запорізької області, а потім до Німеччини. А рік тому повернулася з мамою до Києва та вступила до 11 класу ліцею. Дівчинка говорить, їм вдалося врятуватися з небезпечного міста завдяки її брату, про якого досі нічого не відомо.
У мене брат служив, тата в мене немає. Брат був на Азовсталі, потім потрапив до полону в Єленовка. Там стався теракт, він зараз в полоні.
Ще одна учениця Анна Житникова. Вона навчається у 8 класі ліцею та безкоштовно проживає у пансіоні з п'ятиразовим харчуванням. Вона родом з Луганська, а у 2014 році виїхала до Маріуполя. У 2022-му дівчинці знову довелось з родиною вимушено переїхати до Дніпра. Через обстріли вони дивом залишилися в живих.
Ми хотіли сидіти до останнього в Маріуполі, але так сталося, що вже і в сусідній будинок почали прилітати ракети. І через день після того, як ми виїхали, прилетіла ракета в наш будинок. Тому ми дуже вчасно виїхали і дуже пощастило, що наша машина не зазнала дуже серйозних ушкоджень. Вона все ще могла їхати, так вона там дуже побита була, але все ще вона нас вивезла.
А цей учень, попри свій юний вік, вже пережив багато випробувань. Олександр родом з Херсону та півроку знаходився в окупації. Він розповідає, відразу подорожчали продукти харчування, а ходити по вулицях стало небезпечно.
Один раз на моїх очах забрали хлопця десь мого віку. Вони його взяли та просто запхали у бусик їхній. Це було вже не при мені, але церковного діяча українського патріархату Було теж їм заарештовано, та вони кудись його відвезли, і про нього нічого не чутно.
Учні вчать іноземні мови, а ще мають значні досягнення з гуманітарних дисциплін та фізико-математичного напряму. Протягом 10 років ліцеїсти Маріупольського міського ліцею представляли Україну на Всесвітній олімпіаді з фізики. Більшість випускників працюють за кордоном, говорить вчитель історії та молодий ветеран АТО, кандидат історичних наук Віталій Бенчук.
Є випускники, які працюють в Цюриху, в Швейцарії, в атомному інституті, де вони там провідні наукові спеціалісти. Тому що, ну, тобто наші якби випускники, в принципі, розкидані по всьому світі.
У закладі вже випускаються діти, які ще вступали у Маріуполі. Тепер серед учнів є переселенці з Бахмуту, Херсону та Нової Каховки. У кожного з них різна історія пережитого, і тому у ліцеї намагаються створити атмосферу, яка сприяє відновленню дітей та батьків, говорить директор Андрій Голютяк.
У нас є психологічні практики, ми співпрацюємо з багатьма організаціями, які також приїжджають до нас і працюють з нашими дітьми і вчителями, бо вчителів також тяжка доля. Дуже багато у нас вчителів втратили когось. Ну, я вже не маю на увазі про майно, то, звичайно, всі все втратили. Це також досить складно. Але ми співпрацюємо в різних напрямках.
У ліцеї здобувають освіту учні з 8 до 11 класу. На безкоштовне навчання запрошують дітей, які цікавляться право, фізикою, історією, біологією, IT або хочуть краще володіти англійською, французькою та німецькою мовами. Займаються з ліцеїстами заслужені вчителі України. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Києва. Спеціально для «Media Poglyad».